Життя у Божих долонях, духовні роздуми над посланням Якова 4, 13-17. У нашому житті є моменти, коли ми відчуваємо себе господарями власної долі. Ми малюємо детальні графіки, будуємо довгострокові стратегії та з упевненістю дивимося в майбутнє. Проте Слово Боже через апостола Якова закликає нас зупинитися і переосмислити саму основу наших планів. 1. Ілюзія контролю та людська самовпевненість. Апостол Яків звертається до людей, які звикли розраховувати лише на власні сили: «Ану тепер ви, що кажете, сьогодні чи завтра підемо в те чи інше місто, і там рік проживемо, і будемо торгувати і заробляти». Якова 4:13. У цьому уривку ми бачимо типовий план ділової людини: визначений час – сьогодні або завтра. Визначене місце – у те чи інше місто. Визначена тривалість – рік проживемо. Визначена діяльність – торгувати. Очікуваний результат – заробляти. На перший погляд, у плануванні немає нічого поганого. Проте помилка цих людей полягала не в тому, що вони планували, а в тому, що вони планували без Бога. Вони виключили Творця з рівняння свого життя, вважаючи, що їхній час і ресурси належать лише їм. 2. Життя як пара, усвідомлення крихкості буття. Яків ставить протверезне запитання: ви, що не знаєте, що трапиться завтра? Яке ваше життя? І дає метафоричну відповідь, бо це пара, що на хвилинку з'являється, а потім зникає, Якова 4:14. Це порівняння життя з парою, грец. Атміс, є надзвичайно глибоким, тимчасовість, пара не має сталої форми. Вона виходить із вуст у морозний день і миттєво розчиняється в повітрі. Залежність, ми повністю залежимо від Бога у кожному подиху. Наші руки, ноги, наш розум – усе це тримається Його силою. Непередбачуваність, як зазначається у вашому тексті, ми можемо завести будильник, зібрати валізи і бути готовими до подорожі, але раптова хвороба, температура 39, може змінити все за одну ніч. 3. Принцип «Deo volent», якщо Господь забажає. Замість самовпевнених тверджень, християнин має жити з усвідомленням Божого суверенітету, замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, і будемо живі, то зробимо це або те, Якова 4:15. Це не просто благочестива фраза, яку варто додавати до речень. Це стан серця, який визнає, Бог є джерелом життя, тільки якщо Він дасть нам наступний день, ми зможемо діяти. Бог є керівником планів, наші цілі мають узгоджуватися з Його волею. Бог є подателем успіху, навіть найгеніальніша стратегія не принесе плоду без Божого благословення. 4. Небезпека гордині та приклад Навала. Апостол попереджає, що хвастощі своїми планами – це вияв гордині, а всяке таке хвастощі – лихе. У вашому тексті згадується приклад чоловіка на ім'я Навал з одного книги Самуїла 25.
Навал був заможною людиною. Коли настав час стрижки овець, час отримання прибутку, він проявив егоїзм. Давид та його люди оберігали отари Навала, але коли вони попросили про допомогу, Навал відповів грубістю. Він вважав, що його багатство – це лише його заслуга. Наслідок – він не скористався своїм багатством, бо його серце закам'яніло, і невдовзі Господь забрав його життя. Це застереження для кожного з нас: коли ми отримуємо благословення, прибуток, ми маємо пам'ятати про тих, хто допоміг нам, і про Бога, який дав нам можливість цей прибуток отримати. Порівняльна таблиця – два підходи до планування. Ознака: людський, світський підхід. Божий, духовний підхід. Основа: власна впевненість, розум, гроші. Довіра Божій волі та провидінню. Ставлення до часу. Завтра я зроблю, якщо Господь дозволить. Мета – власний прибуток і комфорт. Слава Божа та користь іншим. Реакція на зміни. Гнів, розчарування, страх. Смирення та прийняття Божого плану. 5. Гріх бездіяльності – знати добро і не робити його. Завершальний вірш 4 розділу Якова, 4:17, кидає виклик нашій совісті. Отже, хто знає, як робити добро, і не робить, той має гріх. Ми часто думаємо про гріх як про вчинення чогось поганого – вбивство, крадіжка, брехня. Але Біблія вчить нас про гріх упущення, омісії. Якщо Бог відкриває нам можливість допомогти нужденному, підтримати працю для Його слави або просто виявити милосердя, а ми цього не робимо, ми грішимо. Плануючи новий рік, ми маємо планувати не лише брати, а й давати. Ми маємо планувати працю для Ісуса Христа. 6. Новий рік, нові можливості з Христом. Вступаючи в новий рік, ми маємо право і обов'язок будувати плани. Але нехай ці плани будуть просякнуті молитвою: Господи, я віддаю Тобі свій час, своє здоров'я і свої ресурси. Використай мене для своєї слави. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті. Пам'ятайте слова апостола Павла: «Все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». Наша сила не в наших м'язах чи банківських рахунках, а в нашому єднанні з джерелом життя. Підсумок: визнайте свою залежність від Бога. Кожен ваш подих – це Його подарунок. Смиренно підходьте до планування. Завжди залишайте місце для Божих коректив. Не будьте як Навал. Будьте щедрими на добро, особливо коли маєте достаток. Дійте зараз. Якщо знаєте, що треба зробити добро, не відкладайте на завтра, бо завтра може не настати. Нехай Господь благословить кожен ваш крок, вашу працю та ваші сім'ї у цьому новому році. Живімо так, щоб не розчарувати нашого Спасителя, якому належить вся слава навіки. Амінь.